Mykola Azarov знову зайнявся піаром соцмереж. Точніше, розказував, наскільки ефективно вони працюють, на відміну від його підлеглих. На засіданні уряду цьому питанню він навіть окрему п'ятихвилинку присвятив.
Днями трапилась ситуація, яка вразила мене, мене до глибини душі. Отримав я на сторінці в Facebook звернення від молодої мами з Чернівецької області. Знаєте, чого вона просила у прем'єр-міністра? Дров, щоб обігріти стару хату.
Прем'єр, натужно вимовляючи слова українською, проте з істинним талантом драматичного актора описував нещастя жінки. Мовляв, хату замело, людей поруч не було, чоловіки в Москві на заробітках, а сім'я бідує. Але вона чомусь не додумалася звертатися до місцевих чиновників, а пішла відразу в інтернет до Azarov. І дзвінок з Києва змусив місцевих відразу вирішити проблему. Така схема просто шокуюча, каже сам Azarov.
Очевидно, що у нас назріла дуже вимоглива розмова про те, як держава дбає про своїх громадян.
Проте себе винним у цій ситуації Azarov не вважає. Всю відповідальність поклав на міністра соцполітики Василя Надрагу.
Надрага, к тебе звертаюсь. Як працює наша система соціального захисту? Мовчиш.
Чи звільнить після цього міністра, невідомо. Але варто відзначити, що спосіб, як виправити таку ситуацію, і сам Микола Azarov також не назвав.
На внутрішньому ринку. До речі, від сьогодні ми починаємо.
Лише пообіцяв присвятити цьому питанню найближче урядове засідання.